Напередодні Дня Європи, який буде відбуватися, до речі, цього тижня, але подія, про яку сьогодні будемо говорити, відбулася 18 квітня. Заслужена артистка України, відома оперна співачка Ольга Чубарова представила унікальний проєкт «Європа» за участю світових зірок Карлоса Морена, Ісраеля Лоцано, Василя Попадюка. Кращі шлягери всіх часів у супроводі симфонічного оркестру ансамблю Збройних сил України та маестра Василя Василенка були презентовані на розсуд глядача. Глядачі були, до речі, дуже задоволені. Також знаю, що велика кількість шанувальників, які 18 квітня були в Палаці України, після того вийшли дійсно з таким великим задоволенням, що послухали Ольгу Чубарову. До речі, сьогодні за мить ми будемо з нею спілкуватися. Ми поговоримо і про оперу, ми поговоримо і про оперу, і джаз, тому що Оля працює в досить широкому діапазоні, тому будьте з нами, ми розпочинаємо. У нас у студії сьогодні Ольга Чубарова, заслужена артистка України. Будь ласка, ну про Ольгу можна багато чого говорити. Давайте так скажу. Лауреат міжнародної премії імені Сковороди, провідна солістка Національної філармонії України, заслужена артистка України, володарка титулів «Чарівний голос України». Слухайте, я не знаю, багато чого можна говорити. Ми все перерахуємо обов'язково під час нашої розмови. У нас попереду велика частина ефіру. Всі, хто хоче долучитися, будь ласка, шанувальники і оперного співу, шанувальники Ольги Чубарової, я думаю, що нас такі дивляться, тому прошу, прошу, прошу всіх долучайтеся. Ольга, вас рада бачити.
Да, дуже приємно мені також вас бачити. Доброго дня всім.
Одразу вибачаюсь, багато чого про вас хотіла зазначити.
Да.
Те ще й хотіла пригадати, що народилися в Казахстані, закінчили першу освіту на Рівненщині. Ну, така людина світу.
Ну так, географія дуже широка.
Багато гастролюєте багато.
Багато гастролюю, так, якось так життєво склалося, що да, і в Казахстані побувала, і на сході України, і на заході, і зараз в центрі <laughs> на Київщині. Тобто дуже багато і в Європі, і від Японії до Америці, тобто повністю увесь простір, як кажуть, вже заснований. <laughs>
Олю, а зараз, от 2014-2015, коли відбулися, ну, катастрофічні, глобальні, ну, як їх не назви, але такі досить потужні зміни в країні, негативні військові дії, знаходите можливості для гастролей в інші країни? Чи, скажімо так, от останні 2 роки якось гастрольна діяльність зменшилася по кількості?
Ну, я хочу сказати, що так, пов'язано з драматичними подіями.
Угу.
Ну, по-перше, <laughs> взагалі настрій, я думаю, що багато митців можуть про це говорити, що таке натхнення і, як кажуть, муза якось Не дуже співалося в ті часи, але я знаходила сили в собі, і я робила великі проекти, які саме презентувала в Україні, тому що я вважала, що саме моя підтримка потрібна була, необхідна саме в той момент, коли вся країна переживала такі драматичні часи, дуже нелегкі часи, як і зараз також.
Угу.
Я маю на увазі, що в мене була програма «Україна єдина», так.
Розкажіть, Україна єдина. От трошки розкажіть про цю програму, тому що ми зараз перейдемо до Днів Європи, але розкажіть, тому що це важливий теж проєкт, і він викликав велику кількість і шанувальників дійсно, ну, і вподобань було.
Да. Так. Да. Так.
Нагадайте про цей проєкт.
Справа в тому, що напередодні цієї програми, коли вона створювалась, я побувала в Криму анексованому, тоді ще не було, якраз тільки вирішувалось питання референдуму, і взагалі ніхто нічого, інформації дуже замало було, і навіть, ну, чесно кажучи, не дуже хотіли їхати до Криму, тому що, ну, невідомо, як взагалі, чи повернуться потім назад, і як взагалі ситуація відбувається.
Угу.
І мені запропонували поїхати як артисті, як просто суспільному діячу, і я виступала, брала участь в зустрічах з людьми, з кримчанами, на заводах, на різних там підприємствах, а також зустрічалися ми з кримськими татарами. До речі, в мене є татарська кров, в мене мама чистокровна татарка, але вона не кримська, вона в Челябінській області народилася, але я так думаю, що, напевно, все ж таки має відношення і до кримських татар також.
Угу. Я ж кажу, людина світу. Народилась в Казахстані, кров.
<laughs> Так. І тому я із задоволенням взяла участь в цій поїздці і також виступала на прямих ефірах на кримському телебаченні.
Угу.
До речі, якраз започаткований був в той день, коли я виступала в прямому ефірі, це був перший день марафону, який кримське телебачення, вони почали саме, тематика була анексований Крим. І наступного дня вже прямі ефіри, вони закінчилися, частоти ці забрала Росія-24, і, звичайно, там інформація була настільки вона неправдива, і те, що там чув, коли ти сам знаходишся тут на місці, і абсолютно настільки все перевернута інформація. І потім, коли я вже повернулася в Україну, моя програма концертну, яку я ще планувала 1,5 роки тому, я хотіла заспівати пісні різних народностей України. Ну, правда, в мене тоді, коли я ще планувала цей концерт, я хотіла десь внести більш такий урочистий, дуже такий святковий настрій, але дивлячись, що я подивилася, що ну, сама драматична ситуація, яка стала розгортатися, і це стосувалося в першу чергу Криму.
Угу.
І мені дуже хотілося б трішечки змінити настрій і тон цього концерту. Звичайно, програма вона складалася з піснів народностей України, дуже гарні, там і молдавські, і грецькі, і грузинські, і армянські, дуже-дуже багато. От наскільки можна було втілити в цей концертний час, да, от, з народності, ну, звичайно, це було условно, да, тому що ми знаємо, що більше сотні різних національностей проживають на території України. І почалась програма з татарською, всі пісні я співала в мови оригіналу. Перша пісня була, вона присвячена була «Святий народ», назва її я присвятила саме кримським татарам, тому що якраз така була ситуація, а закінчення було, взагалі я закінчила програму гімном України, а перед цим я заспівала, присвятила Небесній Сотні, присвятила «Плине кача», а також, ну, треба було заспівати обов'язково і російську пісню, але я не випадково я вибрала, я капельно заспівала пісню «Чорний ворон, я не твій».
Угу.
І це було настільки драматично і, скажімо, я навіть втілила ідею, трішечки акценти я змістила, і фінал пісні був, що да, воїн, да, він вмирає, і в нього навіть вже душа піднімається в небеса, але все рівно навіть з небес він все рівно, як кажуть, не стійкий і він вічно живий, да, що він все рівно навіть і там, він каже, що я не твій.
Бачите, 2014 такі зміни привніс.
Да.
Ви готували.
Так.
Я знаю, що 2013 теж потужно працювали. Зокрема, великі поети в музиці, можна пригадати ваш таку концерт, де на слово
Так. України моєї душа, я також заспівала дуже такі.
слова Ліни Костенко. Це, ну, дійсно багато хто.
Так. Да.
Знаєте, Ліну Костенко ми знали всі, але під час 2014-го, то, що почало відбуватися в грудні, її слова, які вони були написані там ще багато років тому, але вони не були значення. І, дуже пророчі, це правда.
Пророчі дуже були, да. Да.
Тому такі, прошу, прошу.
Ви знаєте, я хотіла сказати стосовно пророчих слів, я хотіла б пригадати свою творчу сторінку десь років два тому, навіть три, напевно, в 12-му році я записала пісню на слова Петра Магін, назва її «Згадай Україну».
Угу. Угу.
І навіть я зняла навіть кліп, який, до речі, він настільки символічно там в кінці руйнуються стіни, да?
Кліп є, да?
Ну, ми знімали там в такому ангарі, і воно руйнується, і потім з'являється от, ну, символ там жінки, України. І навіть так от в кадрі так воно навіть так виглядає, нібито як стела, яка знаходиться на Майдані, вона дуже схожа. Да? І от ці от якось події, ну, потім, які розгорталися, до речі, хотіла сказати, що цей кліп, його не дуже так хотіли крутити, тому що там десь бачили якийсь політичний момент, але я хочу сказати, що в принципі так воно і є, і зміст тексту дуже такий серйозний, і він наштовхує, щоб люди задумалися і про те, що там говориться, тобто згадали історію України, про свою гідність і так далі.
Так, щороку такі вносять зміни. Я дивлюся, що в творчість багатьох артистів, співаків. Треба, як, скажімо так, коригувати те, що навіть планував, як би цього не хотілося, так, під ту ситуацію, яка відбувається.
Ну, звичайно, звичайно.
Але ви зробили досить потужний крок до Днів Європи. Це відбулося 18 квітня. Дні Європи на цьому тижні, шановні глядачі, 16 травня День Європи. Презентували свою програму. Нас для того, щоб, знаєте, як, щоб все-таки ми показали вас.
Да.
Тому що одна справа з вами говорити, інша справа вас слухати. Ми зараз невеличку тут покажемо відеоматеріал, який ви нам, до речі, залюбки надали з відеоархіву співачки.
Так.
Ми зараз подивимося, шановні глядачі, це маленький шматочок з концерту, який відбувся 18 квітня у Палаці «Україна». Тому прошу, проєкт так і називається «Європа». Ми зараз подивимося і продовжимо. Прошу.
Aranjuez, un lugar de espinas y de amor, donde el rubor de fuegos de cristal, al jardín parfait hablar, en baja las rosas. Aranjuez, un lugar de espinas y de amor, donde el rubor de fuegos de cristal, al jardín parfait hablar, en baja las rosas. Aranjuez, unos ojos de color, y malditos son recuerdos de la romanza y una vez juntos estamos tú y yo, y razón olvidamos tú y yo.
Ну, невеличку частину показала, презентувала. Не будемо так завісу повністю перевідкривати. Ті, хто не зміг долучитися 18 квітня, я так думаю, що трансляція буде, тому подивляться, да?
Да, буде обов'язково трансляція цього концерту. Да, я хотіла сказати, що взагалі створення цієї програми, програма дійсно назва була «Європа», але ця концертна програма, вона відбулася в рамках мого авторського проєкту під назвою «Леді Опера».
Угу.
І півтора роки тому вже, да.
Ну, я хочу вам сказати, що засоби масової інформації вас так вже і називають. Вже не по-іншому. Можна не знайти в гуглі навіть, я вам чесно кажу, не знайти Ольга Чубарова, проте можна Леді Опера, Леді Опера.
Да. Так.
Думаєш, якщо не знати, то можна, але потім вже розумієш, що це одна й та сама людина.
Ну, взагалі, да, і саму ідею я створила сама, вона мені прийшла в голову взагалі.
Так. Угу.
<laughs> І тут двоякі такі в цьому зміст, в тому, що в леді, ну, я як леді, і опера також леді.
Угу.
І тому я дуже так широко зараз займаюся цим проєктом. Півтора роки тому відбувся в рамках цього проєкту перший концерт, який відбувся в Палаці Україна. А цього року я й присвятила концерт святкування Дня Європи, і якраз заздалегідь за місяць я це зробила для того, щоб вже мати відеоматеріал і якраз до Днів Європи мати можливість транслювати по телебаченню.
Угу.
Я запросила туди світових зірок іспанських співаків Енріке Феррер і Ізраїль Лоцано. Також брав участь оркестр, як ви сказали на початку передачі. І брав участь ще другий диригент Василь Василенко. Він очолював багато років, був головним диригентом Донбас опери. Ну, скажімо, це дуже символічно, тому що зараз він вже знаходиться і живе у Києві.
Угу.
На жаль, в нього дуже багато було досягнень. Він мав свій оперний фестиваль під назвою «Золота корона». Багато років він проходив щорічно. Він також багато дуже зробив для Одеської опери. Також ми знаємо там постановки опер Вагнера він робив у Донецьку. І також це дуже символічно було. Я хотіла його також підтримати як творчу особу. Він дуже талановита людина. І він якраз приїхав з гастролей з Англії. І якось так зівпало. А тенори приїхали один з Лондона, інший з Чикаго. Вони також співають по всьому світу.
Це ви таких зібрали, Оль?
Так, <laughs> мені...
Бо я знаю, що ви сама і режисуру, так, і сценографію, ну, любите, не можете, так?
Так. Да. Ну, повністю.
Ви коли свої номери, то я так розумію, ставите сама їх. За допомогою, зрозуміло.
Так, звичайно, я співпрацюю із балетом А6, і з різними оркестрами.
Так. Угу.
Ну, в цьому проєкті, в цьому концерті «Європа» брали участь хор і оркестр ансамблю Збройних сил під керуванням Дмитра Антонюка.
Угу.
До речі, такі дуже мені сподобалось з ними співпрацювати. Вони настільки, напевно, відносяться до тих оркестрів, які виконують world music. Та? Ну, тобто дуже широкий в них діапазон від якоїсь там сучасної музики навіть до класики.
Угу, угу. Так як у вас.
<laughs> Ну, так.
Я вже перераховувати, так, коли там про вас пишуть там в техніці бельканто, там, сопрано, все це можна згадувати, але мені здається, що іноді один раз отак навіть по телевізору краще побачити, щоб зрозуміти, бо це така ж, ну, чесно кажучи, не чиста опера тут у вас.
Так. Ні, звичайно, це ні, використовуються класичні твори, але в такому оформленні я, започаткуючи цей проєкт, я дуже би хотіла би, щоб внести і також якусь таку пропагандистську таку роль, тому що, ну, опера, так, класична музика, академічна манера співу, вона трішечки така якось, ну, не дуже вона популярна серед такого широкого, широко, да, <laughs> так і є.
Да? Воно ж, да, воно ж відчутно. Угу. Давайте так і говорити, воно так і є. Як би ми не доводили, що є шанування, вони є чистої, так, опери, але ну, все одно.
Є. Угу. Ну, мені дуже хотілося б,
Народ любить, коли йде синтез певний.
скажімо, руйнувати ці якось стереотипи, да, от якісь вже складені роками, не знаю, там, погляди людей.
Угу.
Я хотіла би просто відкрити очі навіть молоді, тому що більш старше покоління, воно виховане і більш вони знані в тому плані, що, ну, колись було телебачення, там в радянські часи не було такої кількості каналів, не було інтернету.
Угу.
Це зараз дуже багато потоку такої інформації, а тоді, ну, вмикали телебачення, там, не знаю, декілька каналів, і, в принципі, те, що транслювали, от те і, скажімо, споживали як інформацію люди.
Угу.
А зараз із-за того, що дуже, скажімо, все, що завгодно, будь-які напрями. І тому мені дуже хотілося б зруйнувати ці стереотипи в плані опери, що вона не архаїчна, вона не консервативна, вона може бути от такого вигляду. Вона може абсолютно, знаєте, як вишивка, да, можна, тобто і такого кольору, і такого кольору нитки можна приплетати, і буде дуже гарний візерунок, розумієте? Воно дуже красиве.
Вже змінив колір і символ інший, так?
<laughs> І воно, да, воно зовсім іншої краси, іншого сприйняття, знаєте, як обгортку, яку треба його
І все. Угу.
підносити для глядачів в тому вигляді, для того, щоб йому це подобалось. І тому я використовую сучасну хореографію, сучасну сценографію, сучасне освітлення і сучасні навіть ритми, да, якісь от вкраплення. Я також використовую, наприклад, там класичний голос, він дуже гарно вписується і в сучасні ритми, і в джазовий, і от в чистому вигляді навіть класика. Все рівно треба доносити, ну, навіть коли молодь виходить з концертного залу, вони дивуються: Боже, я навіть і не знав, що настільки вона може бути красива така музика. Знаєте, от, дивлячись, да.
Ну, що стереотипи вже певні складені, ви правильно сказали. У нас є ще одне відео, одна хвилинка, подивимося трошки, зануримося у мистецтво, тому прошу, після того продовжимо, 4 хвилини залишається, прошу.
Так.
Le notti senza peli, i sogni senza stelle, immagini del tuo viso che passano all'improvviso, mi fanno sperare ancora che ti troverò adagio. Chiudo gli occhi, vedo te, trovo il cammino che mi porta via dall'agonia. Sento battere in me questa musica che io ho inventato per te.
Дякую за це відео, що надали, але це відео півторічної давнини.
Да, дякую. Так.
Концерт, знову ж таки, в Палаці України був, так?
Так.
Ми бачили тут і маестро Попадюка Василя, який...
Так. І я от хотіла би сказати, що стосовно музичного матеріалу, да, от, в принципі, от зараз ви послухали це Адажо Альбіноні, це абсолютно класичний твір, який виконується там орган, да, ну, тобто використовуються цитати музичні з класичних творів.
Да, прошу. Угу. Угу.
До цього фрагмент був також це Аранхуес, композитора Родріго, іспанського композитора. Це взагалі цитата взята з концерту для оркестру з гітарою, так і називається концерт Аранхуес. Тобто мені взагалі дуже подобається і цікаво, до речі, в цьому концерті, який відбувся 18 квітня, там були і суто класичні твори, там і з опери Верді, там Пуччіні, тобто дуже воно настільки переплеталося зі сучасними якимись такими творами в сучасних обробках. Але все рівно манера співу академічна, вона залишається, так вона є. І я хочу доносити цю красу взагалі, тому що, ну, в першу чергу, хотіла б сказати, що всі мої концерти абсолютно, це моя принципова позиція, я по-іншому не вмію. Вони виконується живим звуком. Да? І оркестр всі повністю.
Так воно ж чутно, вибачте, але воно чутно одразу тут навіть якби ви не сказали, все одно видно.
Я співаю також <laughs> живим звуком. Тому що, да, тому що, ну, я вважаю, що неможливо співати під фонограму, ну, як кажуть, під фанеру, да, і видавати якусь живу емоцію. Це просто неможливо. Ну, я так не вмію. Да, воно повинно от народжуватись мистецтво в цей момент, в цю секунду, і тому, і тим більше, що це величезна повага для глядачів і для себе як виконавця. Тому що це так.
Цей проєкт, ми завершимо, Європа, а ще будете презентувати глядачам?
Так, звичайно, так.
Буде варіант ще, так?
Я зараз вже він готовий матеріал, відеоматеріал, повністю дві частини.
Так. Угу.
Шикарне відео, і я дуже рада, що все вийшло, як я хотіла. Я би дуже в мене величезне бажання, щоб донести до глядачів, і я надіюсь, що телевізійні канали вони будуть йти на зустріч для того, щоб зробити трансляцію цього концерту. Я також думаю, що і канал Київ, який я дуже полюбляю, і мені дуже приємно завжди бути у вас в гостях, <laughs> також візьметься за трансляцію цього концерту.
Київ. Одна хвилина, але дуже швидко хочу запитати.
Так.
Ділитеся своїм, є у вас вихованці?
Так, я взагалі ще викладаю вже багато років в Національному університеті імені Драгоманова, Інститут мистецтв на кафедрі постановки, методики та постановки голосу.
Да? Угу. Так. Угу.
Я є професором цієї кафедри, в мене є учні, в мене є магістранти. Дуже подобається, коли зустрічаєш талановитих, здібних студентів. І, звичайно, коли є чим поділитися, іноді перекачуєш свою енергію, тому що це потрібно робити. Але я дуже рада, що є молодь, яка цікавиться академічним співом і продовжує цю справу.
Так, дуже вам дякую.
Дякую.
Обов'язково до зустрічі вам. Ольга Чубарова, заслужена артистка України, солістка Національної філармонії України, професор інституту, ви вже почули, мистецтв Національного педагогічного університету імені Драгоманова, лауреат багатьох міжнародних та національних конкурсів, лауреат міжнародної премії імені Сковороди. Та можна безкінечно довго говорити. Дуже красива жінка була у нас сьогодні у студії. Ми завершимо цю частину, побачимось одразу після новин і новин спорту. Будемо спілкуватися з депутатом Київської міської ради. Сьогодні це буде Володимир Бондаренко. Будьте з нами, не перемикайте.